Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Skoda Octavia А п'ять в рісті дві тисячі дев'ятого року випуску за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом один і чотири літра на механічній шестиступеневій коробці передач. Є у нас повторювачі на дзеркалах. Так це все виглядає по салону, підстаканники, механіка шестиступка, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, сенсорна, якщо що. Заявлений пробіг автомобіля двісті одинадцять тисяч кілометрів, є передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та підігріви дзеркал. Також у нас присутній люк. Так, задній ряд, у нас текстильний салон комбінований, чорний з сірим, трішечки потребує хімчисточки, тому що присутні плями. Є у нас підлокітник для задніх пасажирів. Дверні карти, в принципі, в доброму стані. Нарікань до них немає. Стоїть автомобіль на, на п'ятнадцятих, п'ятнадцятих легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає у нас по колу, є фаркоп, задні парктроники. Приганявся він до нас з Європи у дві тисячі двадцять першому році. Фактично має всього-навсього одного власника. Абсолютно весь автомобіль в рідній фарбі, і також по ньому є виписки з С Т О, що в ньому обслуговували. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.